Не можемо ми і стороною обійти новину Інституту вивчення війни. Атаки Збройних сил України по ворожих ТОСах може свідчити про вразливість російської протиповітряної оборони на лівому березі Херсонської області, вважають аналітики Інституту вивчення війни. А Збройні сили України могли використовувати модифіковані безпілотні літальні апарати «Баба Яга» для ураження російських термобаричних артилерійських систем ТОС на лівому березі Херсонської області. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни у щоденному звіті за 19 листопада. Російський військкор заявив, що українські військові використовують модифіковані безпілотники «Баба Яга» для ураження ворожих ТОС на лівобережжі Дніпра. Тож аналітики вважають, що подібні українські атаки свідчать про вразливість російської протиповітряної оборони а саме в цьому регіоні. Також, крім цього, в Інституті вивчення війни розповіли, що в неділю, 19 листопада, українські військові продовжили бойові дії на лівобережжі Херсонської області. Саме за інформацією Генштабу Збройних сил України, Сили оборони отримують позиції на східному березі. Натомість російські військові стверджували, що українські бійці атакували біля пойми, що за 12 кілометрів від Херсона та 4 кілометри від Дніпра, та Піщанівки за 13 кілометрів від Херсона та 3 кілометри від Дніпра. Тоді як окупанти контратакували біля Кринок, що за 30 кілометрів від Херсона, і 2 кілометри від Дніпра. Також російські джерела заявили, що військові РФ нібито відбили українську спробу висадитись на острові Великий Потьомкін. Український дрон, цей, про який вам розповідав, Баба Яга. Давайте ще дізнаємося, що відомо про нього. Росіяни прозвали цей дрон Баба Яга. Українські БПЛА армії дронів, зокрема назвою Баба Яга, прозвали тип дронів сільськогосподарського призначення, які мають велику вантажопідйомність, хорошу навігацію та автономний хід, тобто промислові дрони гексакоптери, перероблені під бойові завдання. Ці БПЛА знищують склади, живу силу і техніку ворога. Дрони працюють автономно, оператори вказують координати, за якими летить БПЛА, скидає боєприпас і самостійно повертається. Дрон Баба Яга може нести навантаження вагою до 20 кілограмів. Крім цього, він, як правило, оснащений кількома радіоканалами, захищений від навігаційних перешкод на різних частотах. І також, нагадаємо, 17 листопада українські військові знищили російську важку Вогнеметну систему ТОС А1 «Сонцепьок» на лівому березі Херсонської області. Це вдалося зробити недалеко від Кринок. Аналітики Інституту вивчення війни у звіті також повідомили, що українські військові продовжують утримувати позиції на лівобережжі Дніпра. На цій ділянці триває контрбатарейна боротьба між Збройними силами України та Росією.